Шеничку перенесли все на місці. ну Так як я і розраховував. В общем, получився повний контейнер оцей бак. І два бега. В общем, три ну трішки більше трьох тонн, напевно, в баку. І в двох бегах по тоні. Ну, там, напевно, що по тоні немає. Ну, плюс-мінус. Ну, в, в общем, так як я розраховував, так і все вийшло. Так що... Все добре, пшеничка в нас вже є. Тепер залишилося ще тільки з ячмінцем вирішити питання. І ось на цій стороні буде в нас ячмінець. Той, що я скосив з огороду в себе, він там зараз знаходиться. Ну Потрібно ще буде добрати, щоб також повний цей бак засипати. І так само ці мішки з кукурузою уберу, тому що ми ще їх там точать. Що це просто жах. І так само сюди 2 бега поставлю, і буде так само 5 тонн ячмінця теж знаходиться з цієї сторони. Трішки пізніше пройде час. Заложимо таблетки в зерно від довгоносика. Я завжди так роблю. Получається, загружаю зерно, і через деякий термін часу, там, ну, не знаю, не тільки через 2-3. Повністю в зерно залажую таблетки. Є довгоносик, нема. Ну як, його то нема там. Але я залажую таблетки від е, шкідників, і все. І потім я впевнений, що там ніхто не заведеться, і це вже так я практикував е, роками. І коли просто було один раз таке, що завівся довгоносик і почало зерно горіть, і потім не знаю, що робити, то після того я почав використовувати такий метод і все добре. Ось користуюся ось таким джином, замовив кілограмову банку. Це таке діло, що потрібно і воно не, не спортиться, тому що е, в Умані продають на базарі. Поштучно, ну це нереально просто одна таблетка 10 гривень, 10 таблеточок, 100 гривень, ну а що таке, що ті 10 таблеточок. Ну, а тут ось у банку замовив, 650 гривень банка, її мені хватає хват. Так що будемо використовувати трішки пізніше ось такий препарат. Ту кількість зерна, яка мені потрібна буде, я її просто відберу там на ті 15-20 днів, коли. Таблетки будуть діять і зерно не можна використовувати в цей період. А все інше зерно буде під дією таблеток. І все. А потім, уже, як пройде 20 днів, там вже можна буде і все інше зерно використовувати. Поки знаходжусь в кормоцеху, покажу ще раз свої раціони. Можливо, хто не бачив, ось всі мої раціони для годівлі всієї тієї. Живність, яка знаходиться в мене в господарстві. Получається, це по свиням, то для курчат і курей. Це в нас предстарт. Супер предстарт і предстарт. Ось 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 зараз приблизимо. І кому потрібно, можете на паузу ставити і все це діло. Дивіться, Це предстарт. Далі у нас йдуть раціони для свиноматок. Свиноматки супоросні і хряки. Далі у нас свиноматки лактуючі. Це ті свинки, які після опоросу із поросятками. Далі у нас свиноматки глибоко супоросні, це свиноматки. Ну, верніше, це корм, який я використовую за 2 неділі до опоросу. І свинки ремонтні. Це ті свинки, які залишаються на свиноматок. І далі у нас іде відгодівля. Відгодівля, це у нас старт. Це у нас гровер і фініш. Це в мене так розписано тут по кілограмам, просто так, як я змішую, мені так виходить зручніше, і я вже знаю, допустимо, треба мені 200 кілограмів корма зготувати. Ось зараз буду фініш готувати. І я знаю, скільки мені чого потрібно засипати. І я вже дивлюся і вперед. На ваги сиплю. І працюємо. Ось, іде на 100 кг. В общем, якщо розраховувати на 100% 100 кг, то ось раціони дивіться на 100 кг, скільки чого потрібно. Ну і так воно везде. Працюю на обладнанні Техномашстрой. Все чудово, все просто, супер. Працювати на ньому просто. Дуже швидко, зручно, зараз особливо з бункером. Раніше бункера не було. Зараз бункер є. І тепер це все відбувається набагато швидше, легше. Ну і, так сказати, корм готується із задоволенням. Значить, яким чином це відбувається? Зразу перепускаємо через млинок зернову групу. Ось так. Потім йде у нас білкова група, це виходить, макуха соєва і шрот соняшниковий. Я на даний час використовую ось таку комбінацію. Білкову групу пропускаю окремо не разом з зерновою групою, тому що ось отвір, куди зерно поступає. І получається, що якщо використовувати і макуху, то виходить, потрібно дуже сильно відкривати заслонку. А якщо її сильно відкривати, то виходить буде. Забиватися і буде сильно велику нагрузку брати на себе двигун. Млинок не буде справлятися з, таким, виходить, з такою кількістю зерна. Тобто для зерна потрібно дуже невеличкий отвір, і відкриваю я ну, небагато, зовсім трішки для зерна, а для макухи цього замало. І тому процес подрібнення шроту і соняшнику відбувається ось таким чином. А потім вже змішувач додається. Сорбент, підкислювач, олія, премікс і все. І включаємо змішувач і 15-20 хвилин вимішуємо. І корм готовий. Маємо на виході ось такий повнораціонний, збалансований корм. Ось такої фракції. Сито стоїть в млинку 3 мм. І ось маємо отакий корм. Просто те, що потрібно. Чудовий. Так що працюємо далі. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.